В області формується батальйон територіальної оборони, який підпорядковуватиметься оперативному командуванню «Південь». Такої структури раніше не існувало, але попри те, що створювати доводиться з нуля, військові впевнені, у відведені 20 діб вкладуться. Найменше проблем з особовим складом. На вчора до батальйону було мобілізовано 80 осіб. Сьогодні до них доєднається ще 150, а це вже майже половина від загальної чисельності військового формування. Більше питань до матеріального забезпечення. Наразі ведеться активний пошук механізмів його поліпшення. Хлопці переконані, що земляки, яких вони готові у разі потреби захищати, не залишать їх без підтримки. Як пройшов перший день, знають наші кореспонденти. Знову в армії, по-херсонськи. Далі у випуску.
В державі діє план територіальної оборони, згідно з яким в 14 проблемних областях і Херсонській, зокрема, мають створити батальйони, мета і завдання котрих чітко визначені.
Посилення і охорона державного кордону, забезпечення життєдіяльності органів державної влади, охорона важливих державних стратегічних об'єктів, боротьба з диверсійно-розвідувальними силами та незаконно створеними бандформуваннями, а також забезпечення правового режиму воєнного або надзвичайного стану у разі його введення.
Потрапити до батальйону «Херсон» можна, коли дозволяє здоров'я, морально-психологічний стан і є військова спеціальність.
Все люди пришли добровольно для комплектования этого батальона. То есть те, кто военнослужащие, офицеры, прапорщики, сержанты, солдаты, проходили воинскую службу в рядах вооруженных сил еще Советского Союза, потом российской армии некоторые. Некоторые служили в Украине.
Віктор Євдокімов, колишній кремлівський курсант. З Афгану повернувся служити до Росії, а в Україні з 1993 року. Слова командира підтверджують і новобранці. Володимир Балбашов до 13-го року служив тепер вже в широко відомому Феодосійському батальйоні морської піхоти. З початком подій в Криму першим його поривом було повернутись до рідної частини і захищати її. Далі ситуація розвивалась так, що розуміння необхідності повернення до армії лише міцніло. Знав, що розмова з дружиною буде непростою, але зволікати більше не міг.
Я неоднократно участвовал в миротворческих миссиях. Я в Косово был, в Ливии. Всегда меня моя любимая жена с детьми ждала, переживала все это. Ну, говорю, Ирина, что ж надо защитить. Ну, с горем пополам вроде как сошлись. Вот пока я здесь.
Ще в березні звернувся до військкомату і капітан медичної служби Олександр Яковлев. Тільки зараз дочекався свого часу, бо на всіх охочих не вистачало місць. Вдома залишилась красуня дружина і троє діток, які пишаються своїм батьком. За словами Олександра, розлука з родиною завдає наразі найбільшого психологічного дискомфорту.
Учитывая то, что сейчас ситуация довольно тяжелая, то со всеми тяготами мы согласны мириться, все переживем, все перенесем. Ради независимости Украины, ради нашей свободы, ради того, чтобы наши детки жили Все ради детей.
У хлопців зовсім небагато часу на облаштування побуту для себе та всіх, хто доєднається. На вечір дуже стомлюються, тому про дозвілля подбають згодом. Знову ж, коли вистачить часу та сил. Бо командири не обіцяють солодкого життя, попри те, що тут зібрались лише ті, хто знає, що робити.
Основной упор будет сделан на боевую подготовку. Скажем так, что строевой подготовкой заниматься некогда будет.
Грошове забезпечення для рядового визначено від 3 до 3,5 тисяч гривень, старшим – вище. Меню в батальйоні різноманітне, страви смачні і калорійні. Одяг і постіль звозять з усієї області. Хлопці, до речі, теж не всі з Херсона. Найгостріше стоїть питання взуття. Військовий комісаріат з метою поліпшення матеріального забезпечення вояків заручився підтримкою обласного фонду милосердя і здоров'я. Відкрито окремий банківський рахунок.
Кожен день ми будемо банківську виписку вивішувати на сайті газети «Вгору» і на сайті обласної адміністрації. Тобто будь-яка людина зможе побачити навіть 10 гривень, 5 гривень або скільки завгодно, які вона поклала на рахунок. І так само кожен день будуть, якщо витрати йти, то буде видно, на що витрачено, скільки витрачено.
Попередній рахунок, відкритий для збору коштів прикордонникам, продовжує діяти. До речі, перші 1250 гривень надійшли на нього від колективу фонду. Про потреби військових він дізнається не з телефонних розмов, а безпосередньо на місцях їх розташування. Там часто власним коштом бувають члени наглядової ради, які колегіально і приймають рішення, на що витрачатимуться пожертви з урахуванням побажань армії. У разі необхідності спеціалісти фонду готові надати і юридичну допомогу. Громадськість бере під опіку батальйон «Херсон», який створюється для забезпечення її безпеки.
Бажаючих служити в батальйоні територіальної оборони звертатися до Херсонського міського та районних військових комісаріатів за довідками і в подальшому пов'язати своє життя з військовою службою в Збройних силах України.
Небезпека мине, а батальйон залишиться і діятиме далі на контрактній основі. Допоки він дислокується в Чорнобаївці, потім його переведуть до обласного центру. Хтось після демобілізації повернеться до цивільного життя, але нам здалось, що таких буде небагато.